Всіх вас поздравляю з Воскресним днем і неділею по Рождестві. Сьогодні з нами молився протоієрей Нікіта, священник із Києва, одноразово і мій адвокат у суді. Най Бог дасть, отче Нікіто, мира вам, благословення за ваші труди, тому що треба нині мати доброє юридичне слово захисту, тому що, чесно, в Україні тепер практично не готують юристів, а юристи, котрі там юристи, далеко від того. Тому дуже важливо, щоб Бог вам дав таку силу, мудрость, слово захисту зробити. Дуже важливо. Най Бог дасть вашому сімейству, вашому приходу. Я недавно там служив у отця Нікіти. Невеличкий храм, але коли зайшов, а там у храмі мощі святителя Іоанна Шанхайського. Значить, це не просто наш, а родственний нам храм. Сьогодні молився отці з нами. Ми тепер у преддверії Нового року. Напомнимо, Новий рік по гражданському релігійної сили і суті немає. Це обикновенний праздник пити, гуляти, танцювати до рана, а потім на другий спати і до церкви не прийти. Це їх праздник Новий рік. Наш який? Нічого ми колядуємо в Ужгороді в соборі, а потім рано літургія. Но на літургії молимося: Боже, благослови нас, щоб ми способні були оцінити, що произошло в старому році, що ми запланували, що не вдалося реалізувати. Боже, благослови нам в новому році наші благі плани реалізувати. Принципова різниця по поминовенні і святкуванні Нового року. Вот почему та сама картина із Різдвом Христовим. Да, перегнали деяких людей на двадцять п'яте, обично бюджетників, но куди ще кого. Ну, вони так і, як не святкували, так і не святкували. Як не ходили до церкви, так і не збираються ходити. А ми сьомого січня по новому, двадцять п'ятого по старому, вся Україна славила Рождество Христово. Или, по крайней мере, словом, вся означає оті шість-вісім мільйонів саме нашої Української православної церкви, благодатної, канонічної, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Боже, дай нам силу, щоб ми розуміли, що в всьому світі захищають не європейські хартії, в Україні навіть суди не захищають, правосуддя подорвано, основи подорвані. Тільки сила Божа, віра в Бога буде нас спасати по наших всіх ділах.
Драгоценніші наші дари, нашу віру, наш спів церковний, наші колядки. Най Бог прийме наші труди, дари і молитви, і сохранить Господь в здравії, долгоденствії на многая і благая літа.
На многая літа
І благая на многая. Всі благословляли. Щасливі.